ДУМАЙ, ЩОБ ПЕРЕМОГТИ, значить, тут побачимо. У нас час проведення, ось бачите, умова. Для того, щоб знайти перемогу, вам потрібно відправитись в певне місце на мапі другого серверу. Для того, щоб зрозуміти, де це місце, згадайте, куди щороку молоді чаклуни та чаклунки вирушали для того, щоб дістатись школи чарівних мистецтв Хогвартс. І, звісно, думайте, думайте і ще раз думайте. Нагорода, ви самі вмієте читати. Так, розбираємо етап. Ну, перша відгадка — це платформа 9 та 3 четверті, тобто координати 9,34. Ми припливаємо сюди, дивимось, тут є в нас на цих координатах кущі, просто потрібно полазити в кущах і знайти здоровенну табличку. Не стовпку, не сундук, а досить велику табличку. Ось, я пишу, значить, перемога буде в ресторані. Тобто ресторан, є про нього інформація про сервери, можна попитати в адміністрації, де знаходиться у нас ресторан, а ще взагалі можна бути активним і знати, де в нас ресторан, щоб перемагати в таких івентах. Тепер рушаємо сюди, зараз паркуємося. І треба впілити десь табличечку, отак от. Потім ми її ще й пофарбуємо в жовтий колір. На ній буде написано пароль від перемоги. Пароль буде складатись з літер, точніше, з перших літер в письмовому написанні цифр, тобто Ш6 О1. Тобто 6, 1, 1, 1. Все. Так, зараз нотаточки напишу і давайте от подивимось, як я ставлю пароль. 6. Давай. 6. Давай, Володя. Ну давай. О, 6, 1, 1, 1. Все. Ось це пароль. Ці сундуки відкриваються легко з паролем. Вон написано пароль Ш О О, тобто 6, 1, 1, 1. Єдине, звісно, тут воно трохи не б'ється в очі, тому що це все таки що? Типу, що? І <laughs> не одразу розумієш, що то пароль. Дякую за перегляд, не забудьте. <clears throat> Чули це вже ви, я дуже багато разів. По-перше, все, що вам потрібно зробити, точніше, перше, що вам потрібно зробити, це підтримати Збройні Сили України як можете. Можете доларом, підтримуйте доларом. Можете гривнею, підтримуйте гривнею. Можете репостом, підтримуйте репостом. В другу чергу, вже, звісно, проведіть всі можливі взаємодії з цим каналом та нашим проєктом. Вподобайка, коментар, підписка і так далі. Все, що, значить, можете, робіть. Переходите за посиланнями, приєднуйтесь, грайте і все робите, що вам треба. І не треба також. Тепер я вам вже дякую за перегляд, бажаю вам всього, що вам потрібно. До нових зустрічей. Слава Україні!